Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Причиною катастрофи винищувача F шістнадцять, під час якої загинув пілот Павло Іванов, скоріш за все був обстріл росіян. Імовірно, по літаку випустили три ракети. Як пише видання бі бі сі, посилаючись на свої джерела, винищувача, ймовірно, збила російська ракета з ер ка ес чотириста або класу повітря-повітря ер тридцять сім. Обставини авіакатастрофи ще розслідуються. Загалом по літаку росіяни випустили три ракети. Це була або керована зенітна ракета з наземного комплексу ес чотириста, або ракета класу повітря-повітря ер тридцять сім, повідомило видання, посилаючись на свої джерела. Втім, воно виключає дружній вогонь в цій ситуації. За його словами, в тій зоні, де виконував завдання Іванов, не могло бути роботи українських систем П П О. Нагадаємо, що пілот Павло Іванов загинув під час виконання бойового завдання на фронті. Військовослужбовець здійснював ризикований політ, виконуючи завдання в умовах високої небезпеки. Наразі всі обставини трагедії з'ясовує міжвідомча комісія, яка вже розпочала розслідування. В повітряних силах зе ес у підкреслили, що пілоти F шістнадцять працюють на межі можливостей як техніки, так і своїх власних сил. Вони постійно ризикують своїм життям, захищаючи небо України. Українські пілоти продовжують виконувати складні завдання в найскладніших умовах, щодня демонструючи високий результат. У той же час наші хлопці поминки по Павлу влаштували майже миттєво ближче ранку нові потужні вибухи в підмосковній Коломні. Б П Л А знову атакував конструкторське бюро в Тамбові, як пишуть місцеві ЗМІ. Таганрог, Оленя, Міллерово, Балтимор, Старий Дуб, всі аеродроми, російські пілоти, розрахунки П П О, вогні, десятки загиблих. Пишуть, що сто українських пілотів готові мстити за кожного свого побратима. І так по порядку у місті Коломна на південному сході Московської області щойно лунали вибухи протягом ночі тринадцятого квітня. Так, також було неспокійно. Про це повідомили російські пабліки, опублікували відео і фото з стовпом диму. Пропагандистський ресурс ер еф Меш повідомив, що, за його даними, вибух нібито стався неподалік від конструкторського бюро машинобудування. Пропагандисти істерять, що такого авіанальоту на Москву і інші міста ще не було. Кричать про сто українських літаків, які випустили сто тридцять ракет. Також про роботу П П О пропагандистам повідомили мешканці Строгіно і Красногорська на північному заході Москви. За даними пропагандистів, рух поряд із заводом у Коломні перекрито, на місце прибули машини пожежників і ем ен ес. Джерела стверджують, що пряме попадання по цехах таки було пошкодження дороговартісне обладнання. Щодо порохового заводу, місцеві жителі повідомили, що перед вибухом чули звук, схожий на мопед, а дехто навіть бачив Б П Л А на власні очі. Росіяни в коментарях уточнили, що горить п'ятий цех заводу. Пишуть, що він був найбільший і там було багато пороху. Несподівана бавовна завітала до Коломни. Також на неї скаржились мешканці Строгіно і Красногорська. Росії не вистачає систем П П О, надійно прикриті тільки об'єкти в Москві навколо неї. Про це розповів військовий експерт Ян Матвієв. Звичайно, досить сильно вони наростили П П О саме на шляху до Москви. Ось сама Москва, навколо Москви все прикрито надійно. Але не так давно ми бачили атаки, скажімо, у південні регіони Росії, і там нічого не було прикрито. І дрони долітали і атакували. Хороший приклад – це аеродром у Майкопі, наприклад. Так, там не дуже багато було уражено, але досить точне попадання було якраз у склад із боєприпасами, нехай і не дуже великий. І ось не так давно нафтобаза в Феодосії горіла, важливий нафтоналивний термінал. Тому я думаю, що системи П П О все ще не вистачає, сказав він.
Матвієв розповів, що нещодавно аналітики встановили, що в Р Ф намагаються відновити старі системи С триста, але відбувається це не дуже швидко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.